Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам запропонувати ще один спосіб набору петель, так, щоб край набірний нагадував фабричний зачин. Ось такий вигляд має моя робота, мій край. Він виконується без додаткової нитки. Дуже простий спосіб, можливо, чуть-чуть відрізняється від того краю, який отримуємо ми, коли в'яжемо з додатковою ниткою, але також досить таки цікавий. Ось його одна сторона, ось його друга сторона. Це резинка один на один, резиночка не розтягується, гарно тримає форму. Як його зв'язати, я зараз вам покажу і розкажу. Для цього способу набору петель вам потрібно на спиці, складені докупи, зразу ж основною ниткою, набрати ту кількість петель, яка буде рівно вдвоє менша, ніж кількість петель потрібна вам. В цей розрахунок я не враховую крайні петлі, тобто кромочні. Отже, якщо вам потрібно сто петель, ви набираєте п'ятдесят. Набираєте звичайним класичним способом. Я набрала шістнадцять петель і поїхали. Перший ряд. Хочу загострити вашу увагу на тому, на способі вив'язування самих петель. Якщо ви вив'язуєте класичними петлями, то і лицева, і виворітня має бути класичною. Якщо бабусиними, то аналогічно і лицева, і виворітня має бути бабусиною. Зараз я буду в'язати класичними петлями. І так, першу петлю знімаю, другу петлю я пров'язую виворотньою класичним способом. Далі я зараз буду утворювати лицеву петлю, і утворювати я її буду ось так. Заводжу спицю під роботу і накидаю спицю на нитку і захоплюю її. І ось це у мене буде утворена лицева петля. Знову ж таки, я показую другий раз. Класична виворітня, заводжу спицю під роботу, накидаю її на нитку, і ось у мене друга лицева петля. І так я буду пров'язувати всі петлі. Виворітня буде у мене пров'язана, а лицева буде у мене утворена з нитки, витягнутої з тої сторони. І таким чином мої петлі подвояться.
Ось так, пров'язуючи і утворюючи другу петлю, я дов'язую до кінця ряду. Уже ось тут після виворотньої петлі перед кромочною я не буду утворювати лицеву. Будемо вважати, що це у мене петля, яка призначена для симетрії візерунку. Другий ряд. Я першу петлю знімаю, далі у мене стоїть лицева петля і виворітня петля. Ось вона. Я її пров'язую класичним способом. Лицева петля, тобто це та петля, яка в попередньому ряду пров'язувалась виворотню. А ось ця петля – це витягнута з тієї сторони петля, і я її пров'язую виворотню. І так я в'яжу до кінця ряду. І все. І далі я буду в'язати по візерунку лицеві петлі лицевими, виворотні петлі виворотніми. Зараз я пров'яжу декілька рядочків, щоб стало більш зрозуміло, що ми маємо на виході, який ми маємо результат. І до вас повернусь і це все покажу. Ось моя робота. Це одна її сторона. Ось її друга сторона, можете роздивитися. Край цупкий, не розтягується, має досить таки привабливий вигляд. Ну, якщо вам цей спосіб став цікавий, спробуйте, і, можливо, десь у якомусь виробі він вам знадобиться. А я почну ним в'язати нову манишку. І, може, завтра її вам покажу. Ось так. Гарних вам петельок, міцного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.